Вони молоді, активні, а значить перспективні. Ці юнаки та дівчата вміють гуртувати навколо себе ровесників. Утім, аби активізувати сучасну молодь, зізнаються студентські лідери, одного бажання замало. Потрібно самому постійно рухатись уперед та самовдосконалюватись. За новими знаннями і приїхали до школи молодіжних ініціатив.
Я хочу взяти для себе надзвичайно багато. Хочу навчитися. Знаєте, є команда, лідер, він повинен вміти комунікувати, ось таке чудове слово, з усіма. Тобто він повинен створити команду, тримати цю команду і вміти з ними от реалізовувати багато чого.
Завдяки от саме таким проектам, де люди знайомляться один з одним, де можна розкрити свій потенціал, де кожна людина, значить, не так приходить, як відмітити, що він тільки тут був, але для того, аби показати, що ти щось можеш.
Ось така молодь, як сьогодні зібралася, вона дійсно хоче діяти, вона хоче бути активною, вона хоче приймати участь і розвиватися, і хоче якісь нововведення вводити в державну якусь політику, в розвиток держави.
Школа молодіжних ініціатив зібрала з понад півсотні лідерів молодіжного руху області.
Чим актуальний цей захід? Взагалі на цьому заході, окрім такої вже стандартної форми, як тренінг, зібрання молоді, лідерів, які один одному можуть передавати протягом цієї тренінгової програми якісь нові навички, якийсь новий досвід. Тут запрошені і представники вже успішної громади інших регіонів.
Гості поділилися власними секретами успіху.
Ну, формули однозначно успіху немає. Я завжди кажу, що треба знати однозначно дуже багато робити для того, щоб щось було.
Талант, професійність, він має бути на першому місці.
Ініціатори проведення школи молодіжних ініціатив переконані, такий новий формат навчання неодмінно посприяє зростанню організаторських і лідерських якостей у слухачів, а ще сприятиме розвитку молодіжного руху на Сумщині. Тамара Барабаш, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.